Вітаю вас, пане президенте.
Дуже приємно.
Вітаємо в Харківській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Обласної військової адміністрації тоді титулована найкраща дитяча бібліотека.
Найкраще. Привіт. Доброго дня. Вітаю, хлопці. Доброго здоров'я. Привіт.
Ви Володимир завжди в душі, ви знаєте, ну, наш улюблений президент.
І дебати, і інше. Тому ми тут спілкуємось, готуємось потім відстоювати інтереси різних наших громад, звідки ми. Так.
Ну, круто, що ви тут залишаєтесь в Харкові.
Це сто відсотків.
Да, на сто відсотків. Я думаю, без людей, без вас, без енергії місто вже не було. Тому що складно жити під обстрілами, да, і такими інтенсивними, як а, в Харкові. Харків'яни багато всього витримують. Ви командир, я йду за вами. Привіт. Доброго дня.
Добрий день.
Як справи?
Добре.
Добре.
Тут у нас зараз.
Будемо вітатись якось, так?
Добрий день.
Привіт. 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 А це я вам.
Е, ой, ні, це, ні, це ви е, должны розписати.
Роз- Ну, ми.
Я розпишу і залишу вам.
Да. Да, вот.
Все правильно. Ми розібрали.
Добрий день.
Несподіваний гість. Якого?
Привіт.
Добрий день, Володимир Олександрович.
Доброго здоров'я.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. А, у вас тут круто дуже.
Так.
Так.
Трошки невеличкий підкаст записуємо.
Те, що я завжди був в Харкові впевнений на сто відсотків. І Харків такий є.
Ну, Харків залізобетон.
Міцний, і міцний, і впевнений в собі. І Харків це, це Україна. Але що найголовніше, це цінності і не втрачати їх. І я бачу в нашій молоді саме ці цінності правильні, людські, бо людина найголовніша. І я хочу їм подякувати. Я впевнений, що якщо б не було людей на вулицях Харкова, міста б не було. Міста б не було. Я знаю, що це складно і, на жаль, стільки втрат. На жаль, скільки всього втратив Харків, харків'яни, рідних, близьких. Але та, та незламність, яку продемонструвала Харківщина, те, що є люди, вони живуть, їх не зламає ворог. І я думаю, завдяки цьому зберігся і Харків, завдяки всім цим людям, передусім молоді, дякуємо за те, що вони тут. І, безумовно, це дуже важливо. Вони зберегли. А ті, хто поїхали, все одно після закінчення війни ця молодь обов'язково повернеться.
Дякую вам за те, що ви робите.
Дякую.